Вітаю вас, друзі. Я сьогодні маю із вами поговорити про ситуацію у Сумській області, тому що вона, як люблять казати, у нас складна, але контрольована. Росіяни там, на жаль, мають просування.
Ну, власне, ворог дійсно має таку велику кількість своїх сил та засобів і по особовому складу, і по техніці в межах Курської області.
За останні тижні росіяни підтягли туди додаткові сили та засоби. Президент України Володимир Зеленський був змушений перервати закордонне відрядження через складну ситуацію на Сумщині. І очевидно, що ворог буде далі там намагатися наступати.
Ворога там достатньо сил для того, щоб здійснювати дії і по відношенню до нашого кордону, аби створити вже власне спробу атаки по території України.
Для росіян це, звісно, важливе завдання і з пропагандистської точки зору, і з військової, щоб відтягти наші сили зі сходу України саме на Сумщину. Ну і для того, щоб реалізувати політичну заяву Владіміра Путіна про так звану буферну зону.
Возможные контуры буферной зоны начинают очерчиваться.
Ми вже зараз маємо багато запитів від підрозділів, які боронять Сумщину. Станом на цю хвилину це 19 запитів. От я процитую, щоб бути точним: 19 неоплачених запитів на 748 дронів, і загалом це понад 11 мільйонів гривень. Тому, друзі, я дуже прошу вас про допомогу. Зараз нашим військовим треба допомогти по максимуму дронами камікадзе. Тож закидуйте на Русоріз. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і не забувайте про підписку на мій канал, аби не пропустити усе найважливіше. Очільник Сумської обласної військової адміністрації наголосив на необхідності евакуації цивільного населення із прикордонних районів Сумщини та заявив: станом на вечір 29 травня оперативна обстановка залишається складною, але контрольованою. Активні бойові дії тривають на окремих ділянках фронту, зокрема поблизу населених пунктів Хотінської та Юнаківської громад. Противник діє малими групами, намагається проникати у прикордонні села та закріпитися. Ситуація на лінії зіткнення постійно змінюється. Десь ініціатива за нами, десь противник проявляє активність. Однак наші сили оборони тримають стрій. Збройні сили України, прикордонники, нацгвардійці, усі складові сил безпеки та оборони героїчно дають відсіч окупантам. Для того, щоб пояснити, чому росіяни просуваються на прикордонні Сумщини, необхідно почати із передісторії, із української курської наступальної операції. Росіяни доклали дуже великих зусиль, аби вибити підрозділи сил безпеки та оборони із більшої частини зайнятих до того територій Курської області. Не обійшлося і без значного, дійсно, без іронії, значного внеску солдат КНДР.
Воюют наши корейские Братья, я их именно так называю.
Північнокорейські солдати здійснювали масовані піхотні штурми, які могли тривати навіть добу або більше безперервно. І, звісно, вони створювали серйозні проблеми цим для нашої оборони. Але, напевно, найбільші проблеми нам принесли російські дрони камікадзе, передусім на оптоволокні. Як тільки противнику вдалося наблизитися до нашого основного логістичного маршруту, який вів до Суджі, та сама траса, яка йде через Юнаківку, то він почав масштабно винищувати нашу логістику. Він фактично узяв цю трасу під повний вогневий контроль, і тоді наші війська вже не могли ефективно оборонятися, тому що коли противник ізолює район ведення бойових дій, ти не можеш здійснювати евакуацію, підвоз БК тощо. Особливо варто звернути увагу на якість дорожнього покриття. Це важливо для того, щоб тікати від ворожих дронів камікадзе. Так ось, на території так званої Російської Федерації траса була у непоганому стані, ми і там несли втрати, а вже на території України траса була практично розбита, і за 7 місяців Курської операції ніхто ту трасу не залатав, через що наші військові їздили на низькій швидкості і ставали дуже зручними мішенями для російських дронів камікадзе. І це, до речі, до розповідей про те, навіщо нам під час війни робити дороги. Робити дороги на прифронтових територіях обов'язково треба. Зараз росіяни усе активніше наступають на прикордонні Сумщини. Передусім використовують для цього вже відому тактику малих піхотних груп за підтримки авіації дронів камікадзе.
Зайти на територію Сумщини, то тут в основному це піші групи, а групами до 10, 8-10 військовослужбовців вони намагаються пройти.
І, на жаль, ворогу таки вдається просунутися. Звісно, завдяки чисельній перевазі, завдяки масштабному використанню дронів, завдяки тому, що їх підтримує авіація, але також, на жаль, і ми противнику дещо допомогли. Я зараз кажу про фортифікації на Сумському напрямку. Ви можете побачити зараз на фото ті самі фортифікації, які рили без урахування взагалі фактору дронів. Їх рили, напевно, за методичкою там іще за минуле століття, коли безпілотники не домінували на полі бою. І, відповідно, в такі фортифікації неможливо завести або вивести піхоту. У таких фортифікаціях неможливо тримати оборону. І наші солдати, на жаль, у цих фортифікаціях просто ставали дуже зручними мішенями для російських безпілотників. І це злочин. Ми про неналежну якість фортифікацій у контексті домінування безпілотників говоримо із 2023 року, але їх і далі продовжують будувати, як наче на дворі Друга світова війна. Не можу іще не сказати про блокпости. Це не має визначального значення для оборони Сумщини, але усе одно важливо. На цьому відео Сумщина, менше 20 кілометрів до російських позицій, і там стоїть дуже зручна для росіян стаціонарна мішень – блокпост. Дякувати Богові, поліціянт, який на ньому тоді був під час удару, вижив, але усе одно лишається відкритим питання, Навіщо на прифронтових територіях отак близько встановлювати блокпости? Ми свого часу росіян відучили від того, щоб блокпости ставити у прикордонній або у прифронтовій зоні, тому що їх активно били українські дрони камікадзе. Але, здається, ми не можемо вчитися на помилках нашого противника. Треба вже власні отримати. Говорячи про оборону Сумщини, не можна не сказати також і про випадки неадекватного управління військами. Це не усюди і не завжди тільки так, але подібні ситуації трапляються. І, на жаль, належної реакції з боку вищого військового командування на це немає. Ось є дуже яскравий приклад історії комбата 47-ї окремої механізованої бригади Олександра Ширшина, який ще 2 тижні тому написав пост, що він вже не витримує, що командування діє, м'яко кажучи, неадекватно. Минуло 2 тижні і немає абсолютно жодної нормальної реакції. І тому я маю вкотре сказати, що нам необхідна масштабна комплексна армійська реформа, у тому числі щодо відповідальності командирів за надмірні втрати. Отож, яка ситуація на Сумщині станом на зараз? Станом на сьогодні противнику вдалося захопити частину прикордонних територій України у Сумській області, і за останній тиждень він відчутно просунувся. При цьому росіянам вже вдалося дійти до околиць Юнаківки та Олексіївки. Якщо вони там закріпляться, це будуть дуже зручні позиції для них для того, щоб атакувати Суми, а до Сум їм буде менше 30 кілометрів. Тож російські FPV можуть туди долітати. Маю сказати ще декілька слів про російських дронщиків, про тих, які забезпечують росіянам просування. Є на так званій Росії таке угруповання під назвою Рубікон. Воно перебуває під кураторством особисто Міністерства оборони так званої Російської Федерації Білоусова.
С Рубиконом, а это, если угодно, такой спецназ беспилотия, центр БПЛА «Рубикон», который впитал в себя, и это проект, который лично курирует министр обороны.
Росіяни узяли наш найкращий досвід застосування FPV, який ми не масштабували на належному рівні, і почали масштабувати самі у себе, і тому отримують отакі результати. Я не можу сказати, що у цьому угрупованні воюють якісь прямо супердронщики, але росіяни зробили дуже просту річ. Вони зібрали декілька різних організмів, які займаються ударами безпілотниками, і дозволили їм самостійно вирішувати, як їм буде краще працювати. Вони також зробили акцент на роботу по логістиці і почали це масштабувати потім у всіх військах. Зараз частина оцих рубіконів перебуває на Донецькому напрямку, якщо точніше, то біля Костянтинівки. Зараз у росіян основне завдання – це просуватися на сході нашої країни, на тому ж таки Костянтинівському, на Покровському напрямку і тиснути на наше прикордоння, тому що росіяни не планують завершувати російсько-українську війну і кажуть про це відкрито, якщо раптом хтось сумнівається.
Вот те люди, которые считали, что мы находимся в положении, чтобы, например, каким-то дипломатическим усилием остановить Войну и как-то выйти из этого, ну, это нереально просто. Может быть, было бы хорошо. Просто это невозможно. Это надо исключить.
Я знаю, що деякі наші громадяни носять рожеві окуляри і сподіваються, що якщо відбудеться заморозка російсько-української війни, то тоді от росіяни від нас точно відчепляться, але це не так. Росіянам потрібна уся Україна, знищена або повністю під їхнім контролем.
Нам нужна вся Украина. Мы это по-разному называем. Мы называем это денацификацией. Попробуйте добиться денацификации, если у нас не будет политического контроля над этой территорией.
Конечно, эта конструкция должна быть просто разобрана на части, полностью аннигилирована.
Зараз росіяни й далі будуть імітувати переговори, американці будуть імітувати, що вони вірять, що росіяни хочуть завершення російсько-української війни, і ми, відповідно, маємо тільки більше робити, більше для нашої армії, працювати над тим, аби була втілена армійська реформа, та допомагати нашому війську новими і новими засобами. Це зараз дуже надзвичайно важливо. Зараз, зокрема, на Сумщині наша піхота і наші оператори безпілотників роблять титанічну роботу, зупиняють російські просування, знищують російську піхоту та їхню техніку. І якби не вони, було би набагато складніше. Ми маємо багато запитів із Сумщини, із Курщини, із Покровська, із Костянтинівки і не тільки. І я закликаю знову вас допомогти нашому війську, яке завдяки вам за минулу добу отримало іще 335 нових FPV.
Ми, представники Сил оборони України, що нищать ворога на кордонах Сумщини, висловлюємо велику вдячність спільноти Сергія Стерненка за вкотре надані дрони. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня! Ми, бойовий екіпаж «Стін», хотіли подякувати спільноті Стерненка за надані 100 бортів «Русоріз», за допомогою яких ми будемо нищити ворога. Тільки разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 10-ї бригади «Едельвейс», висловлюємо щиру вдячність Сергію Стерненко та спільноті Стерненка за надані дрони, які вже працюють на нашій передовій. Завдяки вам ми бачимо далі, діємо точніше і тримаємо ініціативу. Ваш вклад – це реальна допомога, яка рятує життя і наближає перемогу. Разом ми міцніші, разом ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава! Там же те теж.
П'ятий прикордонний загін дякує спільноті Стерненка за надані FPV-дрони, за допомогою яких ми будемо нищити ворога на північних кордонах нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!
Взвод безпілотних авіаційних комплексів 2-го аеромобільного батальйону 77-ї бригади висловлює величезну подяку спільноті Стерненка за надані FPV-дрони. За допомогою них ми можемо більш ефективніше знищувати ворога України в бою. Дякуємо вам. Слава Україні!
І героям слава, друзі! Я впевнений, що росіянам не вдасться підійти до Сум, але це не означає, що ми маємо бути розслабленими. Ми зараз повинні ще більше допомагати силам безпеки та оборони України.